Снігурочка до танцю запрошує усіх, як Дід Мороз веде малят. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю разом з ними я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Білий сніг, білий сніг у танку гуляє, і сріблястим кожушком землю вкриває. А чому, а тому знають всі малята, бо до нас прийшла у гості зимонька пухната. Тягнемо кожушки, шапки, рукавички, не лякає нас мороз, очі багатіші. А чому, а тому знають всі малята, бо до нас прийшла у гості зимонька пухната.
Я веселий колобок, я усіх дітей дружок. Від бабусі я тікав і від діда я тікав, а до вас, малята любі, сам на свято завітав. Сам той самий колобок, ти куди спішиш, дружок? Поспішай в дитсадок, на ялинку до діток. Зараз я тебе з'їм. Що ти, сірий, ні, ще не час, бо ж малята ждуть на нас. До дітей приходь на свято, будем рік новий зустрічати.
Раз різдвяний колобок, ти куди спішиш, дружок?
Поспішай в дитсадок, на ялинку до діток. Та, та ж на мене друзі ждуть. До дітей приходь на свято, будем рік новий зустрічати.
Прийду, ще на рогу приведу.
Загуляли всі сніжинки, як метелики прудкі, полетіли до ялинки, почепились на гілки.
Здравствуй, славний колобок, ти куди спішиш, дружок?
Поспішає дитсадок на ялинку до діток. Вас зайців немає в гості, до малят приходять в гості.
Нас, зайцят, не налякати, завітаємо ми до малят.
Зараз їх вас піймаю. Ой, як тут зайці багато. Буде в мене справжнє свято. Куси хвостик усіх вас. З'їм тебе на перший раз.
З Новим роком вітаємо, щастя, радості!
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі, танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Ми ніжками потупаєм, потупаєм усі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Угору ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі.
Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі. Танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як діточки малі.
Ми тут грали, танцювали, друзів всі тут зустрічали, щоб з нами усіма, ще мороза тут нема. Щоб мороза нам позвати, треба затанцювати. Он почув і завітає, нас за свято привітає.
Measuring the marigolds, you and your arithmetic, you'll probably go far.
Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. До вас прийшов не тільки я, а ще й онученька моя.
Я Снігуронька гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу. Я вас теж хочу вітати з новорічним світлим святом. Зичу вам усім усім радість, щастя у ваш дім.
Скажіть мені, а ваша ялиночка така гарна, струнка, а чому без вогників стоїть вона? Ну, ми скажімо, один, два, три, ялиночко, світи!
А ще раз давайте спробуємо.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Один, два, три. Ялинонька. Ні, мабуть, хтось не кричав голосно.
Дорослі, допомагайте нам!
Допоможіть нам, дорослі, давайте всі разом.
Один, два, три,
Один, ялиночка.
на ялинку подивіться, у якій вона красі. Теж давайте веселиться, в хоровод підемо всі.
Хоровод, пішли в хоровод.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі наші рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гу-гу-гу, глянь від неї віник, тік-тік-тік, он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, хроп, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік.
Пісні гарно ви співаєте.
А зі мною ви пограєте? Давайте. Ой! Онученько, а де це моя рукавичка? Ти не бачила?
Діду, ти що загубив?
Да, рукавичку, ви не бачили, дідусь?
Це не вона, діду, а ну подивися, оце вона.
Ой, це вона, віддасте її мені.
Ні. Спробуй спіймати.
Ні? Спіймати?
Так.
А,
Ну що, дідусь, побігаємо.
Спробуєш?
давайте побігаємо.
Побігаємо.
Віддайте дідусеві рукавичку. Віддайте її. Дідусь старенький, бігати не може. Віддайте, віддайте, дідусь. Ти рукавичку. І вас положу. Ой, дякую тобі, ялиночко. Що ти? Я заморожу ваші щічки. Я заморожу вушка. Ніжки. Я заморожу вушка. Оченята.
Оченята! Оченята заморозить дідусь! Хитрий він став, не те показує, будьте уважні!
Ручки. Дорослі ручки сховали. Я заморожу голівки.
Хто перший?
Хто перший?
Новий рік, новий рік, іде я добрий, чарівник, на річках п'яні мости, в білих шапках всі хати.
Ой, як гарненько.
Молодець.
Тиха пата річі шот, то шима пішла, то шот, білі хай Міші ліпша і малюся не поїмся. Падав сніг, а поліг, кіт любіший поліг, поки смажив, поки пік, а поліг водою стік. Кіт дізнався, що поліг треба тісто, а не сніг.
Треба тісто.
Ой, ялинку зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і стрімка.
Ось яка ялиночка, а?
Червоніють снігурі, на снігу під липою, йде в кожучці Дід Мороз, Мороз аж сніжок порипує. Зупинився у дворі та зв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Пішов сніжок на торжок подавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувши по самі уха. Як добіг сніг до хати, хото стало ставатися. Сів котик за мішком та вмився кожушком. Ой, ялинко, як красиво світять зорі з висоти. Скільки ж малят щасливих запросила в гості ти. Під ялинкою сьогодні все лунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, свято радості, краси. Придивіться до ялинки, сяють на гілках сніжинки, кульки, вогники оті, мов прикраси золоті. Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися, метелися дюми. Тепер ми хочемо спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі.
У таночок я піду і снігуроньку візьму.
Пішли, дідуся.
Пішли.
Подарунки! Десь я йшов через ліс і мішок з собою ніс. Онученька, не пам'ятаєш, де мій мішок?
Мішок, давай запитаємо малят.
Де, діточки? За ялинку! А! Оце ось мій мішок! Притрусив йому сніжок! Онученько, допоможеш мені?
Звісно, таким гарним малятам дуже хочеться подарунки дарувати. Ось такі.
З Новим роком! Ну і тебе з Новим роком! Так, і усіх з Новим. Дякую. Дід Мороз усім приїде. Дід Мороз усім роздасть подаруночки. Всіх всіх з Новим роком. Держи ялиночку. Надзвичайна ніч казкова огортає місто. День скінчився. В небі видно зоряне намисто.
Хай святкують добрі люди в будь-якій оселі. Хай для вас новий рік буде щедрим та веселим.
З Новим роком!
З Новим роком!